Казка "Зайчиця Зіна". Жила була в країні зайців маленька зайчиця Зіна. Зіна любила гратися зі своїми друзями, але найбільше на світі вона любила гратися у гру хованки. У цю гру грали всі зайчата країни, і Зіна завжди була найкращою в ній. Одного разу, коли гралися у хованки, Зіна загубилася. Вона бігла звідусіль, але не могла знайти своїх друзів. Зіна засмутилася і почала плакати. Пройшло кілька годин, і Зіна думала, що ніколи не зможе знайти дорогу додому. Але раптом вона побачила зайчика на ім'я Зорян, який був одним із її друзів. Зіна зраділа і загукала його. Зорян почув її голос і прибіг до неї. Разом вони знайшли дорогу додому. Зіна була щаслива, що знайшла своїх друзів та дорогу додому. Але найбільше вона була щаслива, що вона мала таких хороших друзів, як Зорян, який завжди допомагав їй, коли вона була в скрутній ситуації.